Козероги, я вас вітаю, мої дорогі козероги. Ну що, другий місяць осені вже нам стукає в двері, так? Тому давайте на цьому відео подивимося, що приготував жовтень місяць для козерогів. Я теж козеріг, тому мені дуже цікаво, так? Що буде відбуватися в козерогах, в, в людей під знаком зодіака Козеріг, так? В жовтні місяці. Поїхали. І перша карта в нас трійка кубків, святкування, святкування чогось. Це, можливо, вас покличуть на, там, на день народження, на новосілля, на хрестини. Так? Відвідування вас покличуть і таке от свято, таке застілля. Так? Можливо, в кругу е, родичів, в кругу друзів буде якесь застілля. Так? Можливо, у вас буде якийсь результат і буде у вас повод щось відсвяткувати. Так? А можливо, просто ви от із дівчатами, вибачаюся, вирішите сходити в якийсь там, наприклад, е, ресторан, щось відмітити, так? Або просто посидіти в хорошій компанії, так? Під стаканчик винця, наприклад. Королева кубків. Королева кубків – це є жінка, рак, риба або скорпіон, так, з якою ви будете кон- контактувати, так, або по цій карті в нас можуть йти психологи, тарологи, астрологи, нумерологи, можливо, будете консультуватися в, такі, в такої жінки, так. Це може бути чоловік, але з більш такими слабкішими енергіями. А, але королева кубків – це є людина, яка знає вислухати, знає поспівчувати, так? Вона знає підібрати ті самі слова, які вам потрібно. Можливо, ви звернетеся за порадою до такої жінки, так? От. А можливо, ви будете виконувати роль от такого от психолога, який може вислухати, порадити щось, е, там, поспівчувати, так? Так, давайте ще одну карту для козерогів цієї колоди. Вісімка пентаклів, ви працюєте, тобто в жовтні місяці не буде багато часу для того, щоб відпочивати. Це карта праці, це карта, коли ваша праця оцінюється, тобто ви працюєте і відразу отримуєте свої плоди. Також по цій карті можливо підвищення кваліфікації, можливо, ви е, поїдете, так, кудись на навчання, або вас відправлять, або ви собі купите якийсь там вебінар, курс, так, щоб підвищити свою кваліфікацію в тій чи іншій справі, так, щоб стати кращою версією, наприклад, себе. А, ну, взагалі ця карта, основне її значення, що працювати, працювати козироги будуть в поті лиця, як то кажуть, так? Давайте візьмемо наступну колоду для вас. Що ця нам колода розкаже для козирогів на жовтень місяць. Туз мечів! Туз мечів – це якась нова ідея, це якесь просвітлення. Якщо у вас була якась ситуація, де ви не знали, як то кажуть, така каламутна ситуація, так, туманна, і ви а, не бачили всієї ясності, так, то по тузу мечів приходиться ясність. По тузу мечів ми знаємо, як діяти далі. У нас з'являється ідея, яка має вже за собою план, логарифм подальших дій. Так? Також туз мечів може нам говорити про, як то кажуть, відрубати щось, що вже себе віджило, так? Можливо, якийсь контакт з людиною, можливо, якесь місце на роботі. Так? Тобто ми захочемо щось обірвати. Давайте подивимось далі. Десятка чаш, прекрасна карта. Карта, а, коли ваша мрія збувається. От ваша мрія збулася і ви емоційно наповнені, так? Це коли ще матеріальне не дуже прийшло від вашої мрії, але ви знаєте, що воно сьогодні-завтра прийде, але ви довольні собою, ви задоволені собою, ви задоволені тим, що сталося, так? Це у нас також карта про дуже теплу атмосферу в сім'ї, так? Коли нам хочеться повертатися додому, коли вдома нас чекають, ми, ми хочемо проводити час вдома з рідними, так, у нас вдома атмосфера, комфорт, і нам просто хочеться додому, тому що ми знаємо, що це найкраще місце для нас. Прекрасно, козироги, давайте ще одну карту для нас. Карта дурак. Карта дурак е, може, <clears throat> можливо, ви завагітнієте, так? А це може, ви дізнаєтесь про вагітність, причому так неочікувано, так? Це може бути навіть народження дитини, якщо ви вже в положенні і чекаєте. Карта дурак, можливо, про переїзди, про подорожі якісь за кордон, так? Взагалі карта дурак – це щось нове, це щось нове, яке ніколи ще в вашому житті не було, так? Можливо, нова робота, можливо, новий партнер, так? По цій карті часто йдуть партнери-іностранці, так? І у вас, можливо, буде знайомство з такою людиною. Також по карті дурак це щось от Там, де вам не вистачає ні досвіду, ні досвіду вам не вистачає, ні знань, нічого, але ви настільки горите бажанням іти в то нове і ризикувати. От він а, в основній колоді Таро Райдера Вейта, він з просто там, в нього кармани пусті, він собі взяв там в мішочок щось саме основне і йде. Але головне, він, до, він задоволений, він вірить в своє світле майбутнє, він знає, що це, ця його подорож принесе йому тільки-тільки позитив і нові знання. Тому, козироги, прекрасно, йдемо в щось нове. І давайте візьмемо ще третю колоду для нас. Подивимося, що ця колода нам скаже на жовтень місяць. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це про е, швидкісні зміни, е, зміни всього, там, можливо, навіть всіх сфер життя. Так? Це коли, якщо десь був, наприклад, застій, то вісімка жезлів нам приходить стрімкі зміни, так? Коли ми не контролюємо ситуацію, а воно просто змінюється. Так? Це можуть бути якісь і новини, причому в великій кількості. Так? Також по цій карті можливі переїзди, подорожі, так? Якісь такі незаплановані, коли нам, коли ми не планували нікуди вроді їхати, а тут так сталося, що ми їдемо. Так? Але це з позитивом. Давайте ще одну карту для козирогів. Карта Колісниця! Прекрасна карта! Боже, це що? Другий старший аркан. Карта Колісниця. Це можуть бути будь-які питання, зв'язані з автомобілем, купівля, продаж, пошук, оренда, ремонт вашого автомобіля. Так? Це може бути, знову ж таки, повторюся, подорож десь кудись, якийсь переїзд. Так? А взагалі загальне значення цієї карти те, що е, вас чекає прогрес. Тобто, якщо була якась сфера, це, можливо, кохання, особисті відносини, так? Можливо, це робота, бізнес, кар'єра, що не було ніякого там прогресу, так, як то кажуть, був такий, такий, така стагнація, так? Воно вроді все йде, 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 але воно нічого не міняється. То по колісниці це йде дуже різкий прогрес, так? Це коли ми беремо все в свої руки, так? І просто йдемо напря... на... прямо, не дивлячись ні на які перешкоди. Так? І взагалі колісниця приносить у наше життя розвиток, розвиток подій. Якщо щось було, що не відбувалося, то колісниця нам приносить. Так? І давайте останню карту для козирогів на жовтень місяць.
Четвірка пентаклів, складання грошей, фінансова стабільність, тобто ви сидите на своїй фінансовій подушці, так, відкладаєте на щось гроші, можливо, у вас з'являється якась мрія, так, і ви або якусь хочете зробити покупку, і вам не вистачає коштів. То по цій карті ми починаємо складувати свої кошти, так. Часто ця карта в негативі нам показує, що ми жадібно відносимося навіть до самих себе, тобто ми не хочемо витрачати на себе кошти, так? Ми жалкуємо витрачати на якісь наші там потреби, бажання, кошти. Але по цій карті е, порада: витрачайте, тому що ви знаєте, що ви за собою туди не понесете нічого. Тому не скупіться, не скупіться самі на себе. Козироги, дякую вам за перегляд. Я вам бажаю і собі теж прекрасного жовтня місяця, тільки з позитивними емоціями. Обнімаю вас і цілую. До нових зустрічей!